Якщо зараз вийти на вулицю і спитати перехожого, що таке віагра, відповідь буде миттєва і майже завжди з усмішкою. Але от що реально мало хто знає, Віагру не придумували для сексу, не для потенції і навіть не десь поруч. Її створювали для серця. Так, буквально, це кардіологія, стенокардія, судини, таблетка для серця, не для спальні. І це історія про те, як фармацевтична компанія хотіла трохи підлікувати серце, а випадково переписала історію медицини. Сьогодні я розповім цю історію так, як її не розповідають у рекламі, з реальними людьми, іменами, фейлами, дивними моментами і тим самим ефектом, який спочатку всі соромились навіть записувати в протокол. Це канал «Що в таблетці?». Поїхали!
Що в таблетці?
Якщо ти тут вперше, мене звати Данило Штойко, я фармацевт і понад десять років працював у фармацевтичних компаніях. Я бачив, як народжуються препарати, як вони починаються з формули на папері, як їх роками шліфують у лабораторіях і як іноді життя каже фармі: ні, хлопці, все буде зовсім не так, як ви планували. І історія Віагри – один з найкращих прикладів того, як випадкова побічка стає головною дією. До речі, якщо вам подобається такий формат без занудства, але з фактами, можете підписатись одразу, далі буде ще цікавіше. Для чого Віагру створювали насправді? Почнемо з холодного душу. Віагру не шукали як препарат для ерекції взагалі. Початок дев'яностих років. Компанія Pfizer активно шукає новий препарат для лікування стенокардії, ішемічної хвороби серця, проблем з кровопостачанням. У британському містечку Сендвіч, так, це реально місто і ні, там не тільки бутерброди, працює дослідницька компанія Pfizer. Головні люди цієї історії – Саймон Кемпбелл, це головний хімік, Девід Браун – фармаколог. Вони працюють над молекулою з сухою лабораторною назвою силденафіл цитрат і внутрішнім кодом ю кей дев'яносто два чотириста вісімдесят. Назва, яка взагалі не звучить із майбутнім світовим хітом. Ідея була проста і логічна – розширити судини, покращити кровотік, зменшити біль у грудях. На папері виглядало красиво, у лабораторії працювало, а от на реальних пацієнтів, ну скажімо так, серцю препарат допомагав так собі, без вау-ефекту, без прориву. І Pfizer уже починали думати: окей, ще одна молекула, яка не злетіла. Буває.
Але саме в цей момент препарат вирішив показати свій справжній талант. І зовсім не там, де його шукали. І отут історія робить різкий поворот, бо саме в той момент, коли Pfizer уже майже списали силденафіл у розряд «ну не злетіло», почало відбуватися щось дивне. Клінічні дослідження проходили як зазвичай: чоловіки з проблемами серця, стенокардія, протоколи, анкети, контрольні візити. І раптом лікарі помічають дуже нетипову річ. Пацієнти не поспішають повертати таблетки після завершення дослідження. Не тому, що їм раптом стало ідеально з серцем, а тому, що з ними почало відбуватися, ну, щось інше. Спочатку це виглядало як курйоз, потім як збіг, а потім стало зрозуміло – це повторюється. У чоловіків, які приймали силденафіл, помітно покращувалася ерекція. І важливий момент – це були не молоді жеребці, а чоловіки п'ятдесят-шістдесят років з серцевими проблемами. Ті, хто вже давно змирився, що це не найважливіше. Лікарі були, м'яко кажучи, розгублені, бо у протоколах такого ефекту не було. Офіційно про це не питали, а писати покращення ерекції у кардіологічному дослідженні у дев'яностих – це був ще той квест. Є задокументовані історії, що перші згадки про цей ефект з'явилися у примітках дрібним шрифтом або взагалі передавались усно між лікарями. І в якийсь момент у Pfizer довелось сісти і чесно сказати: окей, як препарат для серця він посередній, але як препарат для іншого він працює дуже стабільно. Це був фармакологічний парадокс. Побічний ефект виявився сильнішим і стабільнішим, ніж основна дія. І тепер перед компанією постало питання, від якого реально залежала доля молекули. Або закрити проект і піти далі, або зробити те, чого фарма тоді майже не робила, повністю змінити призначення препарату. Але тут була ще одна проблема. Велика. Про це не прийнято говорити вголос. Еректильна дисфункція в той час – це не тема для телебачення, не тема для реклами і точно не тема для серйозної науки в очах суспільства. І Pfizer чудово це розуміла. Вони щойно знайшли золото, але не знали, як його показати світу і не отримати удар по репутації. Саме тому наступний крок був не менш важливим, ніж саме відкриття. Бо потрібно було не просто продати таблетку, потрібно було змінити мову, якою про це говорять. І отут починається справжня магія фарммаркетингу. Як продати те, про що ніхто не хоче говорити? От уявіть себе на місці Pfizer у середині дев'яностих. У вас в руках препарат, який реально працює. Проблема тільки одна. Він працює для теми, про яку вголос не говорять навіть лікарі між собою. Еректильна дисфункція тоді це не медична проблема, це сором, вік такий, ну що поробиш, і максимум анекдот. І тут фармкомпанія має зробити неможливе – Не просто продати таблетку, а змінити культурне ставлення до теми. Pfizer швидко зрозуміла, якщо вони вийдуть з рекламою типу «приймай і буде стояти», це кінець кар'єри для всіх, хто підписався під проектом. Тому вони пішли дуже хитрим шляхом. Маркетинговий трюк номер один – змінити мову. Слово «імпотенція» викинули повністю, бо воно звучало як вирок. Натомість з'являється термін «еректильна дисфункція». І це геніально, бо це звучить як діагноз, а не як образа. Це лікується, і з цим уже можна йти до лікаря, а не ховатись. Фактично, Pfizer перепакувала проблему так, що про неї можна було говорити серйозно. І це був момент, коли фарма почала лікувати не тільки орган, а й соціальний сором. Якщо раптом ловиш себе на думці «оце хитро», постав лайк. Це реально один з найкращих маркетингових кейсів в історії медицини. Маркетинговий трюк номер два. Ставка не на молодих. Друга помилка, якої вони не зробили, вони не пішли в молодь. Жодних двадцятирічних моделей, жодної сексуальної революції. Основна аудиторія – чоловіки сорок-шістдесят років, сім'я, робота, відповідальність і мовчазна проблема, про яку нікому не скажеш. Рекламні меседжі були не про секс, вони були про впевненість, якість життя, нормальність. По суті, Pfizer сказала чоловікам: з тобою все окей, це не кінець, це медична проблема, і її можна вирішити. І це вистрілило. Маркетинговий трюк номер три. Тільки через лікаря. Ще один важливий момент. Віагра одразу стала рецептурною. Це не було купи в аптеці між аспірином і жуйкою. Ні, тільки лікар, тільки консультація. І це додало серйозності, зняло відчуття чарівної пігулки, зробило препарат частиною медицини, а не базару. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році еф ді ей схвалює Віагру, і далі ефект доміно. За перший рік продажів понад один мільярд доларів. Для фарми того часу це космос. А для Pfizer чіткий сигнал. Ми щойно створили не просто препарат, ми створили нову категорію. І отут історія виходить за межі медицини. Подалі Віагра перестає бути просто таблеткою. Вона стає мемом, символом, словом, яке знають навіть ті, кому вона не потрібна. Але перш ніж дійти до цього, треба розібрати ще одну важливу річ, ту, яку досі плутає половина людей. Бо Віагра робить не те, що про неї думають. Що Віагра робить насправді і чому її часто використовують не так? Тут давай одразу знімемо половину міфів, бо саме тут люди найчастіше фантазують. Віагра не є афродизіаком, вона не викликає бажання.
Не вмикає ерекцію з нуля, не працює, якщо людина не збуджена. Її механізм максимально прозаїчний. Вона блокує фермент P D E п'ять, який заважає судинам розширюватися. Простими словами, організм і так знає, що робити. Віагра просто йому не заважає. Тому якщо немає збудження, таблетка не зробить з вами нічого, окрім можливого головного болю і почервоніння обличчя. Саме тому історія типу «випив і все саме сталося» – це або байки, або алкоголь, або дуже сильна уява. І тут важливий момент, який Pfizer спеціально підкреслювала лікарям. Віагра працює тільки в контексті, а не замість нього. До речі, якщо це зараз було новиною, напиши в коментарях. Це один із найживучіших міфів навколо препарату. Коли Віагра може бути небезпечною? А тепер давай без жартів. Бо хоч історія весела, препарат серйозний. Віагра впливає на судини, а судини – це не тільки пеніс, а весь організм. Кому категорично не можна? Людям, які приймають нітрати, нітрогліцерин та подібні. При серйозних серцево-судинних захворюваннях, при нестабільному тиску, після інфаркту або інсульту, на всяк випадок або для експерименту. Поєднання нітратів і віагри може призвести до різкого падіння тиску. Не погано стало, а реально небезпечного стану, гіпотонії або гіпотонічного кризу. Саме тому у всіх інструкціях великими літерами написано: перед застосуванням консультація з лікарем. І ні, це не перестраховка фарми, це фізіологія. Тому Віагра – це не синя пігулка для настрою, це інструмент, який працює коли треба і як треба. Як Віагра стала культурним феноменом? Далі сталося те, чого не планував ніхто. Віагра почала з'являтися у late-night show, стала темою жартів у Джей Лено і Девіда Латтермана, стала словом, яке знають навіть ті, кому вона ніколи не знадобиться. Але найважливіше, вона змінила розмову про чоловіче здоров'я. До Віагри еректильна дисфункція – це сором і тиша. Після Віагри еректильна дисфункція – це діагноз, з яким ідуть до лікаря. І це без перебільшення революція. Для фарми Віагра стала прикладом того, що побічка може стати основною дією. Провал в одній галузі – прорив в іншій. Маркетинг іноді змінює світ не менше, ніж сама молекула. До речі, якщо тобі подобаються такі історії з фармацевтичної кухні, саме зараз хороший момент підписатись. Віагра – це не магія і не таблетка мужності. Це випадкове відкриття, фармпровал, який став легендою. Приклад того, як наука і життя іноді йдуть різними шляхами. Її не придумували для цього, але вона ідеально для цього підійшла.
І якщо винести один головний урок з цієї історії, іноді організм знає більше, ніж маркетингова стратегія. Якщо формат зайшов, став лайк. Якщо хочеш наступну історію про аспірин, пеніцилін, парацетамол або морфін, напиши в коментарях. І пам'ятай, знаєш, що ковтаєш. Це був Данило Штойко, і це «Що в таблетці». Побачимось у наступному випуску.
Що в таблетці?